Дидактична гра «З чим вареники?». Дітки, ваше завдання уважно подивитись на картинку та сказати, який продукт харчування зображений на картинці. Давайте спробуємо розглянути перший малюнок. З чим вареники? Вареники з полуницею. З чим вареники? Вареники з вишнею. Їжте вареники з вишень, будете мати багато грошей. З чим вареники? Вареники з сиром. Їжте вареники з сиром, з добром вас і з миром. З чим вареники? Вареники з маком. Їжте вареники з маком, їжте зі смаком. З чим вареники? Вареники з картоплею. Їжте вареники картопляні, щоб ваші щічки були рум'яні.